Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами говорити про призначення пенсії і розглянемо наступну ситуацію. Чи зарахує вам пенсійний фонд довідку про заробітну плату до першого липня двохтисячного року, якщо на даній довідці не буде проставлена печатка? Я хочу нагадати, що законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено, що ви маєте право подати довідку про заробітну плату до першого липня двохтисячного року. Головна умова, щоб у вас був безперервний стаж, стаж це шістдесят календарних місяців підряд. Ви можете таких довідок подати декілька. Відповідно, за вашим бажанням та за умови підтвердження довідки про заробітну плату первинними документами, або в тому разі, якщо страховий стаж, починаючи з першого липня двохтисячного року, становить менше шістдесяти місяців, то для обчислення пенсії враховується заробітна плата за будь-які шістдесят календарних місяців страхового стажу підряд по нуль перше нуль сьоме двохтисячного року, незалежно від перерв. У довідці про заробітну плату зазначаються назви первинних документів, на підставі яких її видано, їх місцезнаходження та адреси, за якими пенсійний фонд може провести перевірку відповідності змісту довідку первинним документам. Відповідно до статті п'ятдесят восьмої Господарського кодексу України, використання суб'єктом господарювання печатки не є обов'язковим. Форма довідки про заробітну плату для обчислення пенсії передбачає місце для печатки із надписом «За наявності». Тобто відсутність відбитків печатка на документі не створює для вас юридичних наслідків, а питання врахування довідки про заробітну плату, видану для обчислення пенсії за період роботи по нуль перше нуль сьоме двохтисячного року, вирішується за результатами перевірки відповідності даних, які зазначені у довідці, первинним документом про нараховану заробітну плату.